Доброго дня вам всім, ми з України. Мене звати Larisa Shomko. Сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я записую даний ефір із Швейцарії. Вчора я анонсувала дуже цікаве відео, адже ми будемо поступово з вами розкривати всю абсолютно історію становлення ФСБУшного такого стійкого групового утворення в Україні, на мою думку, яке очолює Ахмед Закаєв і яке лобіюють міжнародні структури, європейські політики і не лишень на всіх абсолютно важелях влади і в Україні, і в Європі. Невідомо, хто фінансує усі проєкти Ахмеда Закаєва, адже цей персоналій ніде не працює з двохтисячних років офіційно, абсолютно ніде. Він лише займається е, політичним популізмом і роботою на інтерес Росії і ФСБшних структур. Сьогоднішній епізод буде дуже цікавим, адже ми повернемося в далекі двохтисячні роки, бо справа в тому, що я аналітично досліджую це питання з двохтисячного року, і коли я задала своєму чоловікові Лесу Дадакаєву, генерал Ічкерії, якого вбили люди Ахмеда Закаєва в Турції двадцять восьмого серпня дві тисячі сімнадцятого року, він мені багато чого розказав про цю персоналію, прислав голосове, він мені давав відео, давав посилання. Бо, на думку чеченців, які проживають за межами Ічкерії, Ахмед Закаєв – людина ФСБ. Я вже давала пряму мову свого чоловіка, а сьогодні ми перейдемо до фактажу. Ахмед Закаєв має дуже велике потужне лобі в Україні, і коли б не політичне лобі в Україні, він так би й лишився дрібним актором, який е, знімається в якихось фільмах, грає там російських командирів. Він дуже любить зніматися в кіно. Але давайте е, почуємо зараз пряму мову Ахмеда Закаєва, як він ставиться до Володимира Зеленського. Отже, пряма мова Ахмед Закаєв.
Украине с президентом повезло. И это мое глубокое убеждение, потому что то, как он себя повел именно в самой, в самой экстремальной ситуации, а более экстремальная ситуация, чем война и российская, и агрессия со стороны России, быть не могло. И поэтому я очень горд за Зеленского, и не только как за политика и политического деятеля, но еще за, как за человека моей профессии, моей
Тут я зроблю паузу. Запам'ятайте ці слова. Я, е, Ахмед Закаєв каже, що він дуже гордий за Володимира Зеленського, не лише як за політика, а як актора, як за людину його професії. З-, мо-, мій чоловік прямо казав, що Ахмед Закаєв – це людина, яка сиділа за одною партією з Рамзаном, Рамзаном Кадировим в кабінетах Ф С Б. І саме там кувалось майбутнє, як ми знаємо, у Росії Володимира Зеленського. А це Володимир Зеленський розтоптав Конституцію України. Володимир Зеленський знищив у котлах найбоєздатніші підрозділи України і прямо зараз нищить їх останні в Покровську, Мирнограді і на Куп'янську. Володимир Зеленський розмінував абсолютно всю територію України для заходу російських військ в дві тисячі двадцять другому році. Володимир Зеленський проклав навіть дорогу через Чорнобильські болота, де спокін з віків жодні машини не їздили. Я особисто знаю ту територію, бо я там е, їздила своїм авто, там ніколи в житті дорог не було, там болота. Але саме по тих дорогах, які збудував Володимир Зеленський, заходила з Білорусі танкова колона, яка вбивала наших громадян. Ми про це ще поговоримо. Сьогодні ми слухаємо, як же гордиться Ахмед Закаєв своєю дружбою із Володимиром Зеленським. Слухаємо далі.
специальности. Человек, он актер, человек, который имел самую мирную профессию в своей жизни. Точно так же, знаете, у меня, я не служил даже в советской армии. И профессия у меня тоже была такая же самая из мирных профессий. Актер, хореограф. И дальше уже я был министром культуры. Но когда началась война, мне пришлось уже взять на себя и другие обязательства. Украине с президентом
Тобто ви почули, так? Що це два актори, які беруть на себе зобов'язання.
А давайте тепер послухаємо пряму мову Ахмеда Закаєва декілька років назад. Забула сказати, я ще раз нагадую про те, що це серія ефірів про групу осіб, яку я називаю оборотні під прапором Ічкерії, які зайшли до нас в Україні і просувають ФСБшні ідеї у нас в тилу України, паралельно знищуючи спротив України та інших країн, які протистоять збройній агресії Росії. Мої ефіри не мають на меті жодної дискредитації за расою, національною або релігійною приналежністю. Це моя особиста аналітична думка, мій особистий проєкт і моє особисте бачення. А тепер обіцяне відео. Я займаюся цим питанням з двохтисячних років. Дехто знає, дехто не знає, я вдова генерала Ічкерії Ілеса Дадакаєва, якого вбили люди Ахмеда Закаєва і спецслужби в двадцять восьмого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Це була третя спроба вбивства саме з, з, в період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік мого чоловіка. Справа в тому, що мій чоловік Ілес Дадакаєв був дійсно ічкерійцем, і він знав в лице Ахмеда Закаєва і знав особисто, хто такий ця персона і чим саме він займався в Ічкерії. Ось за правду його і вбили. Як мені сказала одна чеченка, що мого чоловіка погубила його світла і розумна голова. Він жив не собою, він жив долею людей, яким він хотів лишити добро після себе. Він мені розповів, хто такий Ахмед Закаєв, розказав, де шукати всі дані про нього, і встиг ще навіть до того моменту, поки його вбили, дати голосове, я його вже записувала, дам його тут потім в коментарях, в посиланнях, пряму мову мого чоловіка, що він його, як і інші чеченці, вважає ФСБшником. А зараз ми повертаємося в двохтисячні роки і почуємо пряму мову Ахмеда Закаєва. Це його інтерв'ю від десятого лютого дві тисячі дев'ятого року каналу Радіо Свобода. Е, в Ютубі вже немає цього відео. Також немає цього відео на сайті Радіо Свободи. Я його знайшла в архівах.
Дуже довго я його шукала, але я його знайшла. Я його сю- дала вчора в посиланнях на своєму каналі Facebook, і ви можете перевірити, що це не е, чат джі пі ті, це дійсно сайт. Якщо хтось сумнівається в достовірності даного запису, ви можете написати до е, редакції сайту Радіо Свобода, який знаходиться в Каліфорнії, і вам дадуть повністю роздруківку е, і підтвердження, що даний архів відбувся. Справа в тому, що за законами е, штату Каліфорнія такі записи там зберігаються і архівуються. Отож, приємного прослуховування. Інтерв'ю, як Ахмеду Закаєву пропонували е, повернутися на батьківщину. Інтерв'ю записане десятого лютого дві тисячі дев'ятого року, воно на російській мові, але ж ми українці, мову окупанта треба знати всім. І я не буду коментувати жодним чином, ми просто слухаємо дане інтерв'ю. Коментарями ми будемо займатися пізніше. Наразі ми готуємо фактаж. Структуруємо факти, щоб вони нікуди не ділися, поки вони ще є. Бо дуже багато інформації вже зачищено і дуже багато свідків е, діл Ахмеда Закаєва в двохтисячні роки, на жаль, уже вбито.
Политэмигрант Ахмед Закаев в интервью «Радио Свобода» подтвердил факт обращения к нему со стороны чеченских властей с целью возвращения на родину. Об этом президент Чечни Рамзан Кадыров сообщил в интервью российской газете, заявив, что в Грозном Закаев, профессиональный актер, мог бы играть в местном театре или заведовать государственным концертным залом. Российская прокуратура обвиняет Закаева в совершении преступлений в ходе российско-чеченского конфликта, в том числе в терроризме, и требует от британских властей выдачи политэмигранта. В две тысячи третьем году Закаев получил в Великобритании политическое убежище. В интервью «Свободе» Закаев опроверг слова Кадырова о том, что инициатива в переговорах о возвращении в Чечню исходила от самого политэмигранта. Насколько верны слухи о контактах между вами и Рамзаном Кадыровым, либо людьми из его окружения относительно перспектив вашего возвращения в Грозный?
Сегодня с утра, наверное, практически все средства массовой информации мне задают один и тот же вопрос относительно вот тех громких заявлений, которые якобы сделал а, Рамзан Кадыров. В частности, относительно моего возвращения или трудоустройства, да. Если бы я был движим заботой или проблемами трудоустройства, то, конечно, это давно я бы эту проблему решил бы еще когда Казанцев во время нашей встречи в две тысячи первом году Путина передал мне а, предложение занять место или тогда еще не назначенного Кадырова-старшего. После этого тоже поступало ряд предложений со стороны российского руководства. Я глубоко убежден в том, что российско-чеченские взаимоотношения могут
Измениться и перейти в другую стадию или другую политическую плоскость только то после того, как будут определены эти взаимоотношения. Российско-чеченский конфликт не имеет силового решения. Собственно говоря, Рамзан Кадыров решает только те задачи, которые ему дают решать и, на, и которые на него возложили. Отвечать или гарантировать что-то кому-либо он не может, безусловно, в силу тех обстоятельств, в которых он оказался.
А вы общались все-таки с Кадыровым или с его людьми или нет? Было такое предложение напрямую вам? Говорили ли вы с кем-то из них?
Да, безусловно, ко мне приезжал его представитель от его имени, это было семь-восемь месяцев назад, о том, что если я возвращусь в Чечню и буду способствовать восстановлению республики, возрождению, что якобы все мои проблемы, связанные с российской э, генпрокуратурой, что они будут решены, и что как бы Рамзан Кадыров лично заверяет меня э, в том, что никаких проблем не будет. Якобы даже он говорил с кем-то из высшего руководства России, не чуть ли с Дмитрием Медведевым, да. Потом мне передали трубку, да, и сказали, что она там говорит по этому телефону э, Рамзан. Безусловно, он также подтвердил эти слова, что, что он хочет, чтобы я вернулся. И я ответил, что у меня нет никаких проблем ни с ним, ни э, с теми, кто за ним стоит, да. Противостояние российско-чеченское уходит корнями несколько веков, да еще до его и до моего рождения. Поэтому разрешение этой ситуации исключительно прерогатива российского руководства. И до тех пор, пока не будут разрешены вот эти вопросы, да, вряд ли можно говорить о, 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 долго, о долгосрочной стабильности в Чечне или на Северном Кавказе. Я и сказал, от того, что я вернусь в Чечню, ничего не изменится. Нужно изменить ситуацию в самой Чечне и как бы решить вопросы с Россией, в каких взаимоотношениях и как мы будем двигаться дальше. И что я, как председатель Кабинета министров Чеченской Республики Ичкерия, готов обсуждать именно эти вопросы, но ни в коем случае обсуждать какие-либо мои личные проблемы и мои личные вопросы.
Господин Закаев, ваше имя всплывало несколько недель назад еще и в связи с заявлением эф эс бэ. Они убили, как заявили в ходе спецоперации в Чечне, некого человека по имени Иса Хадиев. И говорили о том, что он заслан вами с целью организации незаконных вооруженных формирований в Чечне. Это ваш лазутчик или нет?
Нет, конечно, я вам скажу абсолютно точно. Я этого человека заочно знал, я его никуда не направлял. Позиция чеченского руководства, которое, кстати, правительство, которое я и возглавляю, позиция остается неизменной. Российско-чеченский конфликт не имеет силового решения. И создавать какие-то дополнительные вооруженные структуры в Чечне или в подполье просто нет абсолютно никакого смысла. И поэтому я этим не занимался и не занимаюсь. Конечно, это было из серии очередной пропаганды со стороны российского эф эс бэ. Может быть, даже тому способствовали какие-то Сигналы со стороны Рамзана Кадырова или его сторонников о возможном нашем диалоге, о возможной консолидации чеченского общества, которого больше всего Россия и боится. Безусловно, они не хотят, чтобы чеченцы на какой-то идее сформулировали общую позицию и консолидировались как единая нация, как единое общество. Принцип любой империи «разделяй и властвуй» очень хорошо отработан, и он сегодня дает свои плоды именно в Чечне. И поэтому любые контакты с Кадыровым или контакты Кадырова со мной, безусловно, они будут находить отрицательную и негативную реакцию со стороны российских спецслужб, которые заинтересованы в продолжении этого конфликта.
Вот в этот раз с этим э, несчастным Исой Хадиевым вас защищал сам Кадыров. Он говорил, его люди, его представители о том, что вы не имеете отношения к организации э, подполья вооруженного в Чечне сейчас. В этой связи у меня вот какой вопрос. Мы с вами беседовали в эфире «Свободы» уже о вашей характеристике нынешнего чеченского режима и Кадырова. Меняется со временем ваше отношение к Рамзану Кадырову? У вас есть о чем с ним говорить?
Безусловно, чеченцы в чеченском обществе всегда доминировал плюрализм мнения. И я уверен, что чеченцы должны и обязаны разговаривать между собой для решения а, любых проблем, которые сложились. А сегодня в республике, безусловно, есть проблема так называемой чеченизации конфликта. И выход из этой ситуации возможен только при открытом диалоге. Неважно, каких политических убеждений или взглядов тот или иной субъект или гражданин придерживается. Важно, чтобы была попытка найти какие-то а, общую формулу, которая способствовала бы недопущению национальной катастрофы. Продолжение чеченизации – это и есть национальная катастрофа. К большому сожалению, мы сегодня должны признать факт, что да, в какой-то степени вот этот вариант, вариант чеченизации, это удалось российскому руководству и российским спецслужбам. И сегодня все, кто озабочен будущим чеченцев и чеченского народа, как раз-таки должны способствовать тому, чтобы этот конфликт или чеченизация не развивалась, да, чтобы это остановить. И в этом отношении, безусловно, я уверен и глубоко убежден в том, что чеченцам надо разговаривать между собой.
А вы считаете Кадырова предателем чеченского народа или нет?
Знаете, я вам и тогда ответил на этот вопрос. Безусловно, то, что сегодня делает Кадыров в Чечне, практически став а, проводником российской политики, истории этому будет дана оценка как предательство. Но если сегодня мы сумеем найти какой-то абсолютно приемлемый выход из сложившейся ситуации, и если Рамзан Кадыров будет способствовать тому, чтобы этот выход был найден, я думаю, что будет другая оценка. Но на сегодняшний день, я говорю, эта оценка остается.
Заявил Радио «Свобода» глава чеченского правительства в изгнании, живущий в Лондоне политэмигрант Ахмед.
Ну, ви почули пряму мову Ахмеда Закаєва без жодного мого коментаря. А тепер скажіть ви мені, що ця людина робить в кабінетах Верховної Ради України? І на чиїй стороні вона працює? Продовження буде завтра. З вами була Larisa Shomko із Швейцарії. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і по можливості підтримайте даний канал, адже аналітична робота, вона потребує дуже багато часу, зусиль і, на жаль, матеріальних можливостей. З вами була Larisa Shomko із Швейцарії. Далі буде.